Друзі, Христос Хрещається. Хочу привітати вас з цим святом і поділитися своїми такими побажаннями для кожного з нас, для спільноти, поділитися тими своїми роздумами, які маю на сьогоднішній день. Коли Ісус приходить до Івана, то Іван говорить: це не ти до мене маєш приходити, а я до тебе маю приходити хреститися. І часто ми в нашому житті також, знаєте, приходимо до Ісуса вже зі своїми планами, зі своїми традиціями, зі своїми проханнями. Але в сьогоднішній день я прошу себе, прошу вас, прошу цілу нашу спільноту, щоб ми десь були відкриті сьогодні і надалі, дозволити Богові прийти до нас, дозволити Богові прийти до нас в наші випробування, в наші ситуації, в наш момент, де ми зараз проживаємо, можливо, в нашу пустиню, можливо, в наш такий час, коли ми не можемо навіть самі прийти до Бога, не маємо сил прийти до Нього, дозволимо Йому, щоб Він прийшов до нас, щоб Він десь звернувся до нас, щоб Він десь сказав нам, що ми маємо робити, куди ми маємо рухатись, або щоб просто прийшов і побув з нами. І знаєте, що так протягом і Старого, і Нового Завіту багато людей говорили, що Господи, як і Іван, я недостойний, щоб Ти приходив до мене, як і Мойсей, який був недостойний, як і Авраам, який казав, я не вмію говорити, як і Єремія, який говорив, я ще дитина, як багато інших пророків, які говорили, Господи, я можу прийти до Тебе, але я недостойний, щоб Ти приходив до мене. І тут, знаєте, коли до Марії прийшов ангел, коли через ангела, архангела Гавриїла прийшов Бог до Марії, то вона сказала, нехай буде по твому слову. Дівчинка, яка не мала ніяких заслуг перед світом, яка не мала ніякого статусу, вона сказала, Господи, нехай буде по Твоїй волі. І я так запрошую нас, друзі, щоб ми не дивилися на те, які ми є, а ми були цим новим творінням, яких робить нас Бог. Він зодягає нас в чистий одяг, Він нас освячує, Він робить нас достойним, Його кров робить нас достойним, Його жертва робить нас чистим. Тому, друзі, чекаємо, щоб Бог приходив до нас, чекаємо Його, чекаємо Його Слово, яке може бути від будь-яких людей, через людей, через знаки. І давайте будемо відкриті на те, щоб сказати, нехай буде по Твому Слову. Христос Хрещається, друзі, зі святом, обнімаю вас.